Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза, і я знову вітаю вас на своєму каналі. Також обов'язково поставте пальчик вгору, якщо вам сподобається це відео. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. І взагалі коментуйте, якщо вам подобається, що саме вам подобається. Якщо у вас є запитання, не соромтеся їх задавати. Так само, якщо у вас є певні зауваження, ви можете сміливо писати їх в коментарях для покращення цього каналу, а я буду переходити безпосередньо до ідеї. Як вчителі недільних шкіл, ви, мабуть, обов'язково помічали, що якщо на певному етапі уроку, наприклад, викладі біблійної історії, ви використовуєте лише один метод, то увага дітей, вона дуже швидко роззосереджується, зникає інтерес і вони стають дуже неуважні. І для того, щоб цьому запобігти, вчителям приходиться використовувати різноманітні підходи, зміну діяльності або зміну наочності при подачі біблійної історії. Не обов'язково в одному уроці використовувати все. Але, наприклад, якщо ми на одному уроці використовуємо біблійні малюнки, на другому уроці ми можемо показати фрагментарно якесь відео або мультфільм, а на третьому уроці ми можемо інсценізувати біблійну історію, на четвертому ми можемо показати макет історії, на п'ятому біблійне колесо історії, на шостому лепбук і так далі, і тому подібне. Потім, навіть ідучи по колу, знову повертаємося до вже використаних методів подачі біблійної історії на уроці. І ось, щоб ваша скарбничка не пустувала, а поповнювалась новими ідеями, я пропоную вам зробити ще один макет до біблійної історії. Для цього вам буде необхідно перейти по силочці в описі і просто роздрукувати ті діорами, які є. А вже пізніше в відео я покажу, як я обіграла ті діорами до біблійної історії. Також вам знадобиться зображення пастуха, вам знадобиться зображення овечки, яка загубиться окремо, і стадо овець, які будуть знаходитися в загоні. Самі діорами, коли ви їх прикріпите на картон і складете, вам нужно буде з'єднати одна до одної стоячими сторонами, і у вас утворюється отакий макет, який буде повертатися. З одної сторони там буде овечка, пастух, а з другої сторони буде уже гірська місцевість. Зараз у відео я вам це все продемонструю і розповім.
Перед вами діорама уже в склеєному вигляді, і вам залишиться лише додати діючих персонажів і почати розповідати історію про те, як одна овечка, вона була така непосидюча, вилізла із загіна, всім цікавилась і, на жаль, відійшла далеко від стада, заблукала в гірської місцевості, і якщо б не пастух, який дізнався, що вона зникла і не почав її шукати, все могло би закінчитися дуже плачевно. Але пастух дуже любив цю овечку, він залишив стадо, пішов її шукати, знайшов, вона відповіла на його голос, і таким чином ця історія закінчилась добре. До речі, в історії ви можете пояснити дітям, що у овечок є здібності розпізнавати голоси, і овечка відкликнулась на голос саме свого пастиря, і порівняти це за аналогією з Ісусом Христом.
Ну, ось і все, чим я хотіла поділитися з вами сьогодні. Бажаю вам мирного неба над головою, рясних Божих благословень в служінні і всього найкращого. З Богом!